Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і якщо ви за мною слідкуєте, то знаєте, що зараз буде відеоаналіз тесту ен ем те минулого року. Якщо ви хочете пройти цей тест, в описі є посилання на тест, ви можете пройти, подивитися на свої результати і після цього подивитись мій відеоаналіз. Ну що, аналізуємо? Розв'язати ось таку нерівність. Ми те, що містить змінну х, залишаємо зліва, тобто ми записуємо вісім ікс з мінусом, залишаємо знак нерівності, тепер буде чотири відняти два, відповідно, мінус вісім ікс більше від двох, а тепер ліву і праву частинку треба поділити на мінус вісім. І не забуваємо, що коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності повертається в інший бік. Значить, буде х менше два, що ділиться на мінус вісім. А тепер можна скоротити. Х менше, ніж мінус одна четверта. Якщо ми не бачимо відповіді, ми можемо нанести на числову вісь, заштрихувати менше, відповідно, це від мінус нескінченності до мінус однієї четвертої, і дужечка в нас буде кругла. Сторона паралелограма утворює з прямою кут, градусна міра якого п'ятдесят п'ять градусів. Мова йшла про ось цей кут. Знайти градусну міру ось цього кута. Ну, по-перше, ми можемо сказати, що цей кут, що п'ятдесят п'ять, він такий самий, як кут Б А Д. Ці кути є відповідними кутами, відповідно, ось це буде п'ятдесят п'ять градусів. А шуканий кут М А Б і оцей кут, що п'ятдесят п'ять градусів, вони є суміжними. Тому ми можемо знайти невідомий кут як сто вісімдесят відняти п'ятдесят п'ять градусів. Що це в нас буде? Якщо ми від ста вісімдесяти віднімемо п'ятдесят, це сто тридцять, відповідно буде сто двадцять п'ять градусів. Наша відповідь А. Рухаємося далі. Обчислити ось такий квадрат числа. Пам'ятаємо, що ми підносимо до другого степеня від'ємне число, воно буде додатнім. Якщо мінус два піднесемо до другого степеня, у нас буде чотири. Якщо корінь з двох піднесемо до другого степеня, буде два. Перемножимо наші числа і отримаємо результат вісім. Які з наведених тверджень є правильними? Правильними. Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника. Дійсно, якщо в нас буде рівнобедрений трикутник, ми проведемо висоту до основи, то в нас утвориться два рівних трикутника. Це є правильним, я поставлю плюсик, щоб не забутися. Дві висоти тупокутного трикутника лежать поза його межами. Дійсно, це так і є. Якщо ви цього не пам'ятаєте, я хочу нагадати, ось мій тупокутній трикутник, ось одна висота І ось друга висота. Вони є поза трикутником, тому це правильно. Висота, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, більша за менший катет цього трикутника. Давайте подивимося, що це нам тут сказали. Висота, проведена з вершини, ось, прямого кута, більша за менший катет. Значить, ось у мене менший катет, ось висота. В даній ситуації, в цьому маленькому трикутнику, висота буде катетом, а катет не може бути більшим за е, гіпотенузу, тому це не буде правильним твердженням. У нас правильно лише перше та друге. Лише перше та друге, відповідь В. Указати геометричне тіло, яке утворено внаслідок обертання прямокутника з меншою стороною вісім навколо прямої А. Ну, ми розуміємо, що в нас утвориться там циліндр такий, да? Ось такий циліндр. І, і, і ми розуміємо, що це буде висота вісім. Тобто це циліндр з висотою вісім. Угу. Циліндр з висотою вісім. Ось наше правильне твердження. Обчислити ось такий логарифм. Ми шістнадцять не можемо представити як вісім в степені, але шістнадцять і вісім ми можемо представити як два в степені. Тобто ми можемо записати, що це логарифм за основою два у третьому, а тут два у четвертому. Ось ця четвірочка за властивістю логарифмів виходить вперед, а оця трієчка виходить вперед як одна третя. І залишається логарифм за основою два від двох. Це наша логарифмічна одиниця, а тут ми маємо чотири третіх. Відповідь у нас є, до неправ... в неправильному дробі, до правильного переводити не треба, до мішаного. Тому ми відмічаємо цю відповідь, яка вже в нас є. Дарина купила сир та фрукти, витративши двісті сорок гривень. Скільки грошей у гривнях Дарина витратила на фрукти, якщо за сир вона заплатила три п'ятих витраченої суми? Якщо вона за сир заплатила три п'ятих, то тоді за фрукти вона заплатить е, яку частину? Одиниця відняти три п'ятих. Вся покупка – це в неї одиниця. Відповідно, зведемо до спільного знаменника, тут буде п'ять, а в чисельнику буде два. Тобто дві п'ятих – це вона заплатила цю частину, вона заплатила за фрукти. дві п'ятих від якого числа? Від двохсот сорока. Тому мені треба двісті сорок помножити на дві п'ятих. Ось так. Скорочуємо, це з цим скорочуємо, тут буде сорок вісім, виходить, що це буде сорок вісім помножити на два. І в результаті маємо дев'яносто шість. Відповідь Д. На графіку відображено зміну кількості опадів впродовж року в регіоні України. За графіком визначте місяці, в яких кількість опадів перевищувала шістдесят міліметрів. Ось наші шістдесят міліметрів. Вище, ніж шістдесят, це буде у нас п'ятий місяць, шостий місяць і сьомий. П'ятий, шостий, сьомий. Відповідь В.
Досить просто, правда? Спростити. Ну, пам'ятаємо, що скорочувати тут треба тільки тоді, коли ми розкладемо на множники, тому ми розкладаємо на множники. В чисельнику можна винести за дужки три, я бачу, можна винести, А можна винести і Б можна винести. Відповідно, якщо я двадцять сім поділю на три, буде дев'ять, залишається А в квадраті, а тут в нас буде мінус чотири, бо А і Б я забрала за дужки і дванадцять поділила саме на три. Що буде знизу? Знизу також понесу за дужки три, понесу за дужки А в квадраті і понесу за дужки Б в квадраті. Відповідно, залишиться три а мінус два. Ось так. Що ми зараз бачимо? Трійки можуть скоротитися, А можуть скоротитися, ось так скоротиться, оця А залишиться, да? Б можуть скоротитися, тобто в мене залишилось А і Б знизу, щоб я про нього не забула. І ось це, що в нас зверху, це різниця квадратів. Я можу розкласти його на множники, це буде три а мінус два і три а плюс два. Ну, а тут залишається три а мінус два. три а мінус два ми скорочуємо і залишається в нас в чисельнику три а плюс два, в знаменнику а б. Ось наша відповідь, ніби правильно відмітили. І працюємо далі. Указати корінь ось цього рівняння. Насамперед ви маєте залишити зліва лише синус, а все інше перенести в праву частинку. Тобто нам треба поділити на чотири корінь з трьох. Відповідно, синус х дорівнює шість, що ділиться на чотири корінь з трьох. Ось. По-перше, позбавимося ірраціональності, помножимо і чисельник, і знаменник на корінь з трьох. Відповідно, в нас зараз буде синус х дорівнює шість корінь з трьох. А якщо я знизу помножу на корінь з трьох, то це буде вже чотири помножити на три. Тепер скорочуємо. Тут скорочуємо буде двійка, тут скорочуємо буде двійка. Відповідно, ми маємо, що синус х дорівнює корінь з трьох поділити на два. Ось, якщо ми подивимося в таблицю і знайдемо, коли ж це цей корінь з трьох на два для синуса буде, ми бачимо, що це у нас що, шістдесят градусів або пі на три. Серед запропонованих варіантів ми знаходимо пі на три і відмічаємо відповідь Д. У правильній чотирикутній призмі сторона основи А, бічне ребро Б. Призма правильно чотирикутна. Ну, в даній ситуації ви можете її не будувати, але так, щоб ви розуміли, про що я говорю. Сторона основи А кожна і бічне ребро Б, воно ж є висотою. Треба знайти площу бічної поверхні. Якщо ви подивитесь довідковий матеріал або ви згадаєте цю формулу, то вона виглядає так. Периметр основи помножить на висоту. Периметр основи – це чотири сторони по А, тобто це чотири А. А висота в нас Б. Ось. Відповідно, площа бічної поверхні – це чотири а б.
Тобто тут перевіряється вміння користуватися інструкцією, да, формула, в яку нам треба підставити ті речі, які в нас є. В арифметичній прогресії різниця є і є п'ятнадцятий член, знайти перший. Ну, зрозуміло, що треба скористуватися, скористатися формулою n-ного члена. А п'ятнадцять буде дорівнювати А перше плюс n мінус один, тобто чотирнадцять d. Тепер підставимо все, що в нас є. На місці п'ятнадцятого ми підставляємо дванадцять, а один ми не знаємо, d в нас нуль цілих п'ять десятих, тому нам треба чотирнадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих. Давайте згадаємо. Помножити на нуль цілих п'ять десятих – це означає помножити на одну другу. А помножити на одну другу – це у нас що буде? А це у нас буде поділити на два, тобто буде сім. Значить, дванадцять дорівнює а один плюс сім, відповідно, а один буде дванадцять мінус сім. Я ніби переношу сім в цей бік, щоб ви розуміли, чому я перед А не поставила мінус. Відповідно, буде п'ять. Наша відповідь, ось вона п'ять. Системка. Давайте приберемо цю четвірку знизу для того, щоб у нас не було дробів. І тоді ми будемо бачити, що ми можемо зробити. Буде х дорівнює, множу на четвірку буде дванадцять ігрек і множу на четвірку буде чотири. А тут у нас х мінус два ігрек дорівнює одиниці. Ну, дивіться, можна віднімати, а можна просто використати цю підстановочку, яка в нас вже є. Х – це ось це, тому на місце х я підставлю дванадцять ігрек мінус чотири. Мінус два ігрек і дорівнює одиничці. дванадцять мінус два – це буде десять ігрек. Перекинули сюди четвірочку, і в нас буде п'ять. Відповідно, y це буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Нам треба записати суму х плюс y, тому нам треба знайти ще і х. Ми беремо цей y і підставимо нашу підстановочку. Відповідно, х дорівнює дванадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих. Ми тільки що згадували, як це робити. Це просто поділити на два, це буде шість відняти чотири, значить х буде двієчка. У нас є х, у нас є y, і ми записуємо суму. Це буде дві цілих п'ять десятих. Ось наша відповідь, і ми переходимо до відповідності. Установити відповідність між виразом, якому належить значення цьому, цього виразу. Значить, ну, перше завданнячко, косинус від пі на два, подивились в табличку, це нуль, дивимось, куди потрапляє нуль, тут квадратна дужечка, відповідно, нуль потрапив в перший інтервал А. Далі, пі на два мінус п'ять, це у нас, ну, три чотирнадцять приблизно, да, відняти п'ять по модулю. Тобто це буде мінус одна ціла, ну, будемо казати, дев'ять десятих. Да? І якщо ми візьмемо модуль з цього числа, то це буде одна ціла дев'ять десятих. І це буде менше, ніж два. Тобто ось наша відповідь. Друге буде Б. Далі два в степені пі. Угу. Пі це скільки? Це три і ще трішечки. Да? два в третьому – це вісім, а це буде більше, ніж вісім. Більше, ніж вісім – це відповідь наша Д. Третє Д.
Наступна відповідність. Установити відповідність між функцією і властивістю цієї функції. Угу. Тут спадна, графік перетинає y в точці О, графік перетинає вісь y в точці чотири. Угу. Ось у нас і буде ця функція, яка перетинає в точці чотири. Якщо ви згадаєте, ну, по-перше, можна замість х підставити нуль, і ви отримаєте y дорівнює чотири, і це буде відповідь. Або якщо ви згадаєте, як будується лінійна функція, сім показує, що функція зростає, кутовий коефіцієнт, а чотири – це наше b, наскільки ми підняли над віссю х. І якраз оце перше буде b. Далі, є парна, непарна область визначення, оце така. Угу. Зразу я можу сказати, що друге – це непарна. Ми пам'ятаємо, що це в нас, якщо ми замість х підставимо мінус х, зміняться знаки на протилежні, або ми згадаємо, що це графік є гіпербола, гіпербола симетрична відносно початку координат, тому це точно непарна функція. Друге буде в. І в нас залишається останнє. Область визначення – це ікси. Якщо я говорю про область визначення, то х мінус чотири має бути більше нуля, значить х більше чотирьох. Оце в нас не підійде. З приводу парної це сто відсотків не підійде, ця функція не може бути парною і є спадною на всій області визначення сто відсотків, тому що в основі у нас число менше від одиниці, а якщо в основі логарифма число менше від одиниці, то це є спадна функція. Пам'ятаєте, коли ви розв'язуєте нерівності, там треба поміняти знак на протилежний, оце якраз воно про те. Тобто третє в нас буде А. На рисуночку в нас зображений прямокутник. Так, це в нас серединки. Далі в нас відомо, що А Б, угу, воно дорівнює дванадцять. Далі М С буде вісім. І до кожного відрізочка добрати довжину. Б С. Б С. Нам треба знайти Б С. Ну, я так розумію, що якщо оце М С вісім, а то була М серединка, то це також вісім, то разом воно буде шістнадцять. Чомусь мені здається, що це взагалі не проблема. Перше В. Далі діаметр кола описано навколо прямокутника. Діаметр кола це буде А С. Якщо оця річ у нас шістнадцять, ця дванадцять, тому тут за Піфагора абсолютно не є проблема порахувати, чому дорівнює А С. Це буде шістнадцять в квадраті плюс дванадцять в квадраті, якщо ви порахуєте, там буде чотириста, а корінь з нього буде двадцять. Тобто перш, друге буде D. Є. Відстань від точки D, дивлюсь, де моя D, до середини ось цього відрізка. Значить, ось цю відстань нам треба знайти.
Угу. Ну, що я хочу сказати? За рахунок того, що К М у вас середня лінія трикутника А Б С, да, то оця точка, я її назву О, вона буде серединою відрізка, ну, хай буде так, Б Ф. Ось це є серединою цього відрізка Б Ф. Ну і відповідно тут я можу таку собі зробити аналогію. І зараз ви повинні побачити, що Б Д е, ділиться ніби на чотири рівних відрізка. Бачите? І відповідно оце Б О це одна четверта, а О Д це три четвертих. Відповідно, в діагоналі прямокутника рівні, значить А це така сама, як і Б Д. Б Д ми шукали, Б Д це діаметр кола, ми казали, що це двадцять. Відповідно, нам двадцять треба помножити на три четвертих. Ну, або можна було двадцять поділити на чотири, потім від двадцяти відняти цей результат. Скорочуємо п'ять і виходить п'ятнадцять. Тобто тут наша відповідь п'ятнадцять. Перше буде Б. Третє буде Б. Так. Ось. Віталіна бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки. Вона має дванадцять листівок, шість з гербами, шість з краєвидами. Віталіна відправляє для кожного з двох адресатів по Європі по одній листівці з гербом і для кожного з трьох з Австралії по одній листівці з краєвидами. Значить так, що вона бере? Вона бере, давайте з гербами візьмемо. З гербами було шість, і вона відправляє з гербами двом. Тобто це буде два із шести. Потім вона бере з Австралії, їй треба відправити три, також із шести, три із шести. А тепер нам треба з'ясувати, чи це буде комбінація, чи це буде розміщення. Ви знаєте, листівки в неї різні. Я так розумію, що в неї різні, бачите, різні листівки. Тому кому прийде яка листівка, в принципі, відіграє роль. То це в нас не комбінація, це в нас А, розміщення. Вона відправляє і туди, і туди. Ось так, це розміщення, тому що відіграє роль, яка картинка мені прийде в конвертику, розумієте? Тепер ми розписуємо. Тут буде шість факторіал, а тут буде чотири факторіал. Помножити. Тут шість факторіал, а тут три факторіал. Розпишемо. Тут буде чотири факторіал на п'ять і на шість, і пішло під скорочення. І тут буде три факторіал на чотири, на п'ять і на шість, і залишається три факторіал. Що в нас з вами залишилося? п'ять на шість – це тридцять, так? Далі чотири на п'ять – це двадцять, і ще шість. Ось тут у нас з вами буде, що у нас буде? шістсот на шість, це буде три тисячі шістсот у неї таких можливостей. Діагональний переріз правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник. Давайте побудуємо правильну чотирикутну піраміду.
Так. Ось наш рисунок. А, Б, С, Д. Нехай тут буде К, тут буде О. Ось так. Діагональний переріз є рівносторонній трикутник. Значить, діагональний переріз, я візьму інший колір, щоб ви його побачили. Ось. Оце в нас діагональний переріз, і це у нас є рівносторонній трикутник. Угу. Сторона його шість, тобто кожна сторона по шість. Треба знайти об'єм. Треба знайти об'єм цієї піраміди. Ну що ж, давайте з вами е, згадаємо, за якою формулою ми шукаємо об'єм. Об'єм піраміди – це одна третя С основи помножити на висоту. Що стосується основи, в нас в основі є квадратик. Діагональ квадрата дорівнює шість, і друга, до речі, діагональ дорівнює шість. І ми можемо знайти так, як площу ромба. Тобто одна друга діагоналей. одна друга шість на шість. Ми розуміємо, що квадрат той самий ромб, просто в нього не тільки сторони рівні, а і діагоналі. Ми можемо це і це скоротити, буде три, три на шість – вісімнадцять. От, з площею основи все норм. Тепер з висотою. Що робити з висотою? Значить, дивіться, висоту ми можемо дійсно знайти ось, наприклад, з цього трикутника. Так? Тут у нас три, тут у нас шість, і, відповідно, ОК – це наша висота, ми шукаємо за теоремою Піфагора. Це буде шість в квадраті відняти три в квадраті, і все це під коренем. Значить, у нас тридцять шість відняти дев'ять, ось, і буде двадцять сім. Тобто дев'ять на три, добуваємо корінь, буде три корінь з трьох. Тепер в нас є і висота, і в нас є площа основи, ми можемо знайти об'єм. одна третя, вісімнадцять, і помножити на три корінь з трьох. три і три скорочується, буде вісімнадцять корінь з трьох. А як же записати нам цю відповідь? А бачите, нам треба записати без кореня з трьох. Тобто нам цю річ треба поділити на корінь з трьох і у відповідь записати вісімнадцять. Добре. Обчислити кутовий коефіцієнт дотичної. Згадуємо, в чому заключається геометричний зміст похідної. А нам просто треба знайти похідну. Беремо похідну, буде мінус три, мінус два ікс, і підставити замість ікса мінус шість. І це буде наш кутовий коефіцієнт дотичної. Мінус три плюс дванадцять і буде дев'ять. У відповідь записали дев'ять, і це є нашим результатом. Указати кількість цілих значень, за яких ось це рівняння має лише додатні корені. Дивіться, тут можна виходити з теореми Вієта. Якщо корені додатні, то добуток у нас буде завжди додатні, і сума коренів буде додатня. Можна виходити з цієї інформації. Але в будь-якому випадку нам треба знайти дискримінант для того, щоб переконатися, що дане рівняння має коренів. Тому почнемо з дискримінанта, а потім по ходу може наші дії зміняться. Значить, дискримінант – це b в квадраті, дев'ять відняти а, ми підносимо до квадрату, відняти чотири, що множиться на двадцять, відняти три а мінус два а в квадраті. Ну і тепер ми підносимо ось це до квадрату, що в нас виходить вісімдесят один, відняти вісімнадцять а, додати а в квадраті, відняти вісімдесят, додати дванадцять а, додати вісім а в квадраті. Зводимо подібні доданочки, це в нас буде дев'ять а в квадраті, ось так. Тепер ось це і ось це мінус шість а, і тепер по числах у нас плюс один. Ну, дивіться, що в нас вийшло? У нас вийшло, що дискримінант можна згорнути як квадрат різниці. Це буде три а мінус один до квадрату. Ну і далі я можу сказати, далі вже я, я би все-таки шукала наш ікс один і ікс два і показувала, що вони більше нуля, тому що дискримінант такий, що з нього досить легко взяти корінь, тобто прибрати отой квадрат, і можна працювати з нашим ікс один, ікс два. Значить, ми шукаємо безпосередньо наші корені. а один дорівнює мінус b, що в нас буде? дев'ять, відняти а, додати корінь з дискримінанта, додати три а мінус один і поділити на два. Обчислюємо, почнемо з а, буде два а плюс вісім поділити на два. Поділимо по члену на двійку або винесемо двійку за дужки і потім скоротимо. Буде а плюс чотири, це наш перший корінь. І шукаємо другий корінь. Відповідно, це буде дев'ять мінус а, потім мінус три а і плюс один. Ось так. І поділити на два. Що ми отримаємо? Мінус чотири а плюс десять поділити на два. Так само ми поділимо кожен елемент на двійку, і це наш другий корінь. В умові нам казали, щоб були лише додатні корені. Тобто ми зараз маємо розв'язати ось таку систему. А плюс чотири більше нуля і мінус два а плюс п'ять більше нуля. Ось, залишили тут а, а більше від мінус чотирьох, а тут буде а менше, якщо я сюди перекину п'ятірочку, буде мінус п'ять, і буду ділити на мінус два, то буде два з половинкою. Ось так.
І малюємо числову вісь, наносимо наші два з половинкою менше, мінус чотири більше, і бачимо чіткий інтервал, куди потрапляють наші А. Я перечитаю запитання. Кількість цілих, я думаю, що ви це побачили. Кількість цілих. Мінус чотири нам не підходить. Мінус три, мінус два, потім мінус один, потім нуль, один та два. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У відповідь сюди в клітиночку ми записуємо шість. Ось, в принципі, і усе. Тобто ті завдання, які вдалося зібрати, те, що ми називаємо зливами, ви можете бачити їх відеоаналіз, можете пройти цей тест самостійно, оцінити, і мені реально цікаво, чи був цей тест складним, чи ні. Пишіть в коментарях, поспілкуємось. З вами була Олена Мельниченко.